Доброго дня всім тим, хто зараз не знаходиться в онлайні, хто не співпереживає про долю Маргоші. Радий бачити вас всіх тут. Насправді є з чим вас привітати. Четвер, вечір, завтра п'ятниця, кінець тижня. Тому вже великий плюс. Ну а поки ми чекаємо вихідних, можна і поговорити. Отже, ідеальний депутат. Хто ці невідомі науці істоти та чи існують вони взагалі? Давайте спробуємо розібратися, спираючись на факти з життя цих унікальних створінь. Отже, факт перший, найправдивіший. Особливо активним, часом навіть агресивним, депутат ідеальний стає перед виборами. Існує стародавня народна приказка: якщо у вересні ремонтують вулицю Новгородську, у жовтні чекай виборів. Факт другий, економічно доцільний. Ареалом проживання депутата ідеального є виключно і впевнено тільки конкретний мажоритарний округ. Доля електорату чужого округу – головна біль чужого депутата. Тут і на своїх гречку не напасешся. Факт третій, вражаючий. Депутат ідеальний здатний робити одразу не три, а цілих чотири справи. Продавати державний завод, підвищувати податки, відпочивати у Марокко і при цьому всьому він ніколи не забуде сказати, що все буде добре. Факт четвертий, найкращий. Депутат обіцяє завжди. Його обіцянка кожен раз усе солодша та миліша. Вона як пісня, як безсмертний шлягер, як юний орел Поплавського. Вона вічна. Без неї депутат стає неповноцінним, і решта фракцій насміхаються над ним та не пускають до себе бавитися з бюджетом. Тому депутат обіцяє. Пенсіонерам пенсії побільші, робітникам робочий день коротший, офіс-менеджерам нові версії косинки, хлопцям у спортивних костюмах менше ліхтарів на районі, геям свободу, дружині переїзд до мами, коту свіжий кітікат, студентам пива та видовищ, Донбасу Росію, Галичині Донбас, а Євдокії Олегівні, сусідці по дачці, що він колись таки забере свої будматеріали з її гладіолусів. І хоч як важко не буває вигадувати щось новеньке, а проте мусить депутат обіцяти. Робота в нього така – творити добро. Факт п'ятий, сумний. Ідеальний депутат бідний. У нього за плечима ні копійки, ні Бентлі, ні Лексуса. Все на батьках, братах чи навіть на сусідці, яка третій рік в комі бідненька лежить. Знала б, що у неї нерухомість у Монако, Монте-Карло і навіть у Малому Тязові, три спортивні автомобіля та акції, вартість яких перевищує бюджет Молдавії, то, мабуть, вже встала давно, це точно. Факт шостий, найгуманніший. Депутат ідеальний обожнює тваринний світ. Зафіксовані випадки, коли у Національному зоопарку Сполучених Штатів Америки нараховувалося на 10 видів менше представників родини норкових, ніж у шафі коханки депутата Чернівецької обласної ради.
Факт сьомий, останній. У період жнив ідеальний депутат перелітають у Швейцарію для відкладання депозитів. І лише після цієї важкої процедури депутат може і надалі успішно любити Україну. До речі, про любов. Депутат без палкої любові до України все одно, що уряд Азарова на роботі. А що толку? Депутат часом так любить землю, що так би з'їв. Від того і прагнуть славні патріоти приватизувати все і побільше, щоб не подумали брати по партії, що Україну не любиш. І що не кажіть, але найкраще любиться Україна з Анталії та Майорки. Доведено, що коли депутат кладе до рота бутерброд з чорної ікри, перша його думка про батьківщину, про народ та про внутрішній валовий продукт. А часом народного слугу так жаль за країну рідну бере, що й креветка до рота не лізе, і кабанчик південноафриканський за котлету по-київськи видаться. Єдина радість – земелька ріднесенька, тільки вона і не дає зовсім засумувати. І не дай Боже мандат ще скласти від горя. Ось такі вони депутати, так і живуть безталанні. Про всіх думають, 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 а ми їх ще й сваримо. А депутат, він теж людина. Як впаде в депресію десь на березі Тихого океану, так і пропаде на всю каденцію. Тож бережімо слуг наших, важко їм без нас, ох як важко. Ну а якщо серйозно, то для того, щоб депутат міг не боятися, будучи вже на пенсії, прийти на ринок і купити собі хліба, потрібно лише одне. Достатньо бути своїм для людей, а не робити людей своїми власними. Тож дякую за те, що вислухали. Скоро вибори, будьте пильними, адже депутат – це, вибачте, не діарея, завтра не пройде. Тому добре подумайте. Ще раз дякую.